Кіберпанк не просто черговий умоглядний жанр фантастики. Кіберпанк – прямий наслідок навколишньої реальності від його зародження в 1980-х і навіть трохи раніше до сьогоднішніх днів. Щось, що було описано наприкінці ХХ століття, вже почало втілюватися, а щось нам доведеться побачити вже в найближчому і, швидше за все, дуже похмурому майбутньому. Сьогодні я розповім, які були передумови для зародження кіберпанку, як він розвивався і пройдуся ключовими творами кожного десятиліття. На жаль, охопити всі твори просто неможливо, тому я зосереджуся на найвагоміших, на мою суб'єктивну думку. А також з радістю чекаю на ваші коментарі з доповненнями. А тепер давайте поринати в світ кіберпанку. Задовго до появи терміна і самого жанру кіберпанк у 1980-х роках наукова фантастика вже досліджувала теми, які згодом стали ключовими для цього жанру. У центрі уваги були питання контролю технологій, втрати людяності та вторгнення корпорацій в особисте життя. Одним із яскравих попередників кіберпанку став роман Філіпа Кіндреда Діка «Чи мріють андроїди про електричних овець» 1968 року. Пізніше цей роман стане основою культового фільму «Той, хто біжить по лезу», одного зі стовпів, на якому стоїть весь жанр. Напевно, головне питання книги – що таке людина? Ми досі не можемо дати нормальної відповіді на це питання, а коли у нас з'явиться справжній штучний інтелект, що ми робитимемо тоді?
Я хочу, щоб ти навідався туди і випробував свою машину.
You to go put the machine on. And if the machine doesn't work?
А якщо машина дасть збій?
Ще одним важливим попередником вважається роман Джона Браннера «Вершник ударної хвилі» 1975 року. Браннер описав світ інформаційного контролю, хакерів та глобальних мереж, усе те, що стане основою для кіберпанку. Браннер порушує питання захисту особистої інформації та страху перед корпораціями та урядом. Минуло понад 50 років, а питання ті самі. Проте ці твори задали тон і створили філософську основу для майбутніх авторів, які перетворили кіберпанк на самостійний жанр. Але крім літературних, були ще соціально-політичні передумови появи жанру. 70-ті-80-ті роки стали періодом значних соціальних та політичних потрясінь, які безпосередньо вплинули на формування естетики та тематики кіберпанку. Закінчення війни у В'єтнамі в 1975 році. Поразка США у конфлікті сильно вплинула на суспільну свідомість, викликавши недовіру до уряду та офіційних інститутів влади. Це відчуття брехні та корупції просочилося в кіберпанківські світи, де уряди часто зображуються як безпорадні чи корумповані структури.
Технологічний прорив у медицині та протезуванні. Кількість людей з протезами різко збільшилася після повернення ветеранів із В'єтнаму, а в середині 70-х для протезів стали використовувати легші матеріали, що зробили їх зручнішими та доступнішими. Звідси випливає ще один аспект кіберпанку – кібернетичні імпланти, які замінюють людські органи та кінцівки та дають їх власнику фізичні чи інші переваги. Це також породжувало страх, що кібернетичні імпланти змінять людську природу в майбутньому. Економічна криза та нерівність. Наприкінці 70-х і на початку 80-х економіка США переживала економічну кризу, викликану політикою Джиммі Картера, зростання інфляції та безробіття, дефіцит енергоносіїв та інше. Все це провокувало швидке зростання соціальної нерівності. Соціальне розшарування і посилення ролі мегакорпорацій стали основою для антиутопічних світів кіберпанку. Японське економічне диво. У 1980-х економіка Японії процвітала, і її високотехнологічні мегаполіси стали натхненням для багатьох авторів кіберпанку. Неонове світло, футуристична архітектура та технологічне лідерство Японії можна побачити у багатьох творах жанру. Поширення комп'ютерів та початок ери інтернету. Комп'ютери почали входити до будинків звичайних людей, а концепція глобальної мережі стала реальністю. Це створило передумови появи кіберпростору, центрального концепту жанру. Ці соціальні та політичні зміни створили атмосферу тривоги, невизначеності та похмурого футуризму, яка стала живильним середовищем для формування кіберпанку. Не забуваймо і про загрозу ядерної війни, хоч у 80-х ця загроза і стала меншою, але вона все одно нікуди не зникла. Це ще більше посилювало похмурий тон майбутнього. Давайте ще поговоримо про визначні ознаки жанру. Вони не є 100% кіберпанковими, вони можуть зустрічатися в різних видах фантастики, але найчастіше їх поєднання вирізняє кіберпанк серед інших жанрів. Всі, мабуть, чули фразу «high-tech low life» – високі технології та низький рівень життя. Розвинені технології є сусідами з бідністю, злочинністю та соціальною нерівністю. Корпоративний контроль. Мегакорпорації контролюють політику, економіку та життя людей, замінюючи собою держави. Кіберпростір та віртуальна реальність. Віртуальні світи та кіберпростір стають новою ареною для боротьби та самовираження.
Думаєш, ти тут повітрям дихаєш?
Антиутопія та соціальне розкладання. Світи із зруйнованими інститутами та глибокою соціальною кризою. Головні герої – маргінали, найманці та хакери, які діють заради особистої вигоди чи помсти. Гібридизація людини та машини. Кібернетичні імпланти покращують тіло та розум, але стирають кордони між людиною та машиною.
Світ інформаційних війн, де дані – це зброя, валюта та інструмент влади, а хакери – солдати цієї війни. Штучний інтелект часто зображується як надрозум, який може бути як рятівником людства, так і його загрозою. Японська естетика. Неонові вогні, футуристичні мегаполіси, якудза, кіберніндзя та самурайські мечі створюють унікальний візуальний стиль жанру. Точної дати народження кіберпанку немає, ідея була в повітрі навкруги, і в 1980-х кілька письменників вже написали романи чи оповідання, що повністю відповідають жанру. У 81-му році Вільям Гібсон написав оповідання Джонні Мнемонік, який вже можна було вважати справжнім кіберпанком. Там вже є імпланти, наймані вбивці, якудза, а дані – основна валюта нового світу. У 82-му Рідлі Скотт випускає фільм «Той, хто біжить по лезу», заснований на романі Філіпа Діка. Візуальний стиль фільму з його неоновими вогнями, дощем, забрудненими мегаполісами та роздумами про людську ідентичність став каноном для жанру. У тому ж році вийшов фільм «Трон» режисера Стівена Лісбергера. Хоча він не вважається чисто кіберпанківським твором, «Трон» вперше представив на екрані віртуальний простір, взаємодію людини з цифровим світом та естетику, яка згодом стане важливою частиною жанру. Письменник Брюс Бетке в 83-му році опублікував розповідь «Кіберпанк», яка й дала назву всьому жанру. Сама розповідь була написана ще в 1980 році, а назву таку розповідь отримала через головного героя, хакера, який носив панківську зачіску. Цей термін підхопив письменник Гарднер Дозуа, редактор відомого науково-фантастичного журналу Asimov Science Fiction, який почав активно застосовувати його для опису творчості таких авторів, як Вільям Гібсон, Брюс Стерлінг та інші. У 84-му році Вільям Гібсон публікує роман «Нейромант» в тому ж світі, що й Джонні Мнемонік. Цей твір не тільки стає знаковим для жанру, а й заклав його основні засади – віртуальні світи, могутні корпорації, штучний інтелект та міста-мурашники. У 85-му році Брюс Стерлінг опублікував роман «Шизматриця» або «Схізматриця», який став важливою віхою в кіберпанківській літературі. У цьому творі Стерлінг досліджував майбутнє, де людське тіло і розум можна змінювати до невпізнання, а суспільство розколоте на фракції, які змагаються за технологічну перевагу. У 88-му році світ побачив аніме «Акіра» режисера Кацухіро Отомо. Екранізація одноіменної манги представила глядачам постапокаліптичний Токіо, в якому підлітки стискаються з корпораціями, владою та небезпеками надприродних здібностей. Акіра став важливим твором у світовій попкультурі, познайомивши Захід з японським поглядом на кіберпанк. 80-ті стали дуже важливими для розвитку культури загалом та кіберпанку зокрема. Вільям Гібсон та Брюс Стерлінг назавжди вписали свої ім'я як батьки жанру, а візуальний стиль того, хто біжить по лезу, заклали основу для майбутніх творів.
У 90-ті кіберпанк вийшов за межі літератури та кіно, ставши повноцінним культурним феноменом. Інтернет стає все більш поширеним і з'являються перші комерційні шоломи віртуальної реальності. Все це популяризує естетику кіберпанку. Сам жанр почав глибше досліджувати теми віртуальної реальності, хакерів та маніпуляцій свідомістю, а також дедалі більше інтегрувався у масову культуру. В 92-му році Ніл Стівенсон випустив роман «Снігопад». Цей твір став знаковим для жанру, представивши читачам концепцію метавсесвіту, віртуального простору, в якому люди взаємодіють один з одним через аватари. У 93-му році вийшла гра Syndicate від Bullfrog Studio. Вона запропонувала гравцям похмурий світ корпоративних воєн, високих технологій та кібернетичних модифікацій. Гравець мав керувати своїм синдикатом та підкорити всіх своєму контролю. У 95-му році на екрани вийшов фільм «Джонні Мнемонік», заснований на оповіданні Вільяма Гібсона. Фільм виявився досить сумнівним, але для Кіану Рівза, який виконав головну роль, він став першим кіберпанковським твором. Ну і всі ми знаємо, що Рівз буквально стане обличчям жанру, і саме кіберпанк зробить його улюбленцем фанатів. У Японії того ж 95-го року вийшло культове аніме «Привид в латах» Осії Мамору. Це була екранізація манги 1989 року. Фільм порушив філософські питання про природу свідомості, людську ідентичність і межі між штучним інтелектом і біологічним розумом. Його стиль і тематика вплинули на майбутні кіберпанк-проекти, включаючи «Матрицю». У 97-му році вийшла гра Blade Runner від Westwood Studios, яка зуміла передати атмосферу фільму 82-го року і запропонувала гравцям дослідити світ неонових вогнів і моральних дилем. Ну а в 99-му році вийшла «Матриця», один із найголовніших творів у жанрі кіберпанк. І я маю на увазі, що про нього знали та його обговорювали всі поза кіберпанковською бульбашкою. Саме фільм «Матриця» став головним популяризатором кіберпанку, об'єднавши у собі філософію жанру та стиль, який вразив глядачів. Деякі не згодні, що «Матриця» справді кіберпанк, або що фільм надто попсовий, при тому, що намагається бути розумним.
Ложки не існує.
Проте не можна ігнорувати той факт, що фільм змінив кінематограф і сам жанр кіберпанку, а також зробив хакерів-програмістів новими рок-зірками.
Неймовірно. Правда?
90-ті стали часом експансії кіберпанку. Жанр збагатився новими темами, філософськими питаннями та технологічними концепціями. Аніме, кіно та відеоігри допомогли поширити естетику кіберпанку по всьому світу, перетворивши його на міжнародне культурне явище.
Здавалося б, у нульових роках кіберпанк мав зайняти чи не головне місце у творах того часу. Інтернет став невід'ємною частиною життя, а технології вийшли за межі фантастики і стали повсякденністю. Але саме в це десятиліття добрих творів було не так вже й багато. У 2000 році вийшла гра Deus Ex від Ion Storm, яка стала справжнім проривом для жанру. Вона пропонувала гравцям нелінійний сюжет, моральні дилеми та атмосферу технотрилера у світі кібернетичних імплантів та глобальних змов. У 2002 році Річард Морган випустив роман «Відозмінений вуглець». Книга досліджує теми перенесення свідомості між тілами, що створює питання про безсмертя, ідентичність та моральні межі. Морган вдало поєднав елементи кіберпанку та нуару, а його твір став одним із ключових романів жанру початку 21 століття. Хоча перший фільм трилогії «Матриця» став культовим, його продовження «Матриця перезавантаження» та «Матриця Революція» 2003 року були нехай і непоганими, але все-таки вторинними продуктами. Філософські підтексти поступилися місцем візуальному стилю. У тому ж 2003-му вийшло продовження Deus Ex Invisible War. Гру добре зустріли критики, і вона була логічним розвитком оригіналу, хоча й не без своїх технічних проблем. Не можна сказати, що десятиліття було бідним на добрі твори, але справді революційних не спостерігалося, хіба що серія Deus Ex виглядала виграшно. Можливо, після кризи доткомів 2000 року люди розчарувалися в технічних компаніях, а після трагедії 11 вересня 2001 року люди переключили свою увагу на більш нагальну проблему – боротьбу з тероризмом. Після того, як люди оговталися після великої економічної кризи, вони знову почали побоюватися великих корпорацій, банків та взагалі економічної системи, які були здатні обрушити економіку в один день і майже знищили поняття грошей. Держава почала дедалі більше втручатися у особисте життя під приводом боротьби з тероризмом, тому 2010-ті стали новим світанком жанру. До того ж, почали з'являтися роботи, здатні виконувати відносно складні завдання, та почалися розмови про штучний інтелект та нейромережі. У 2011 році вийшла Deus Ex Human Revolution від Eidos Montreal, переосмислення класичної серії ігор. Гра запропонувала багатий світ антиутопії, де людські імпланти стають джерелом влади та залежності. Важливою темою стає розшарування людства на тих, хто використовує імпланти, і тих, хто відмовляється від штучних вдосконалень. В аніме-серіалі «Психопаспорт» 2012 року зображено світ, де кожна людина оцінюється системою Сівіла на рівень схильності до злочинності. Серіал ставить гострі питання про свободу волі, контроль та природу правосуддя. У 2015 році режисер Алекс Гарленд випускає фільм «Екс Махіна». Стрічка порушила питання штучного інтелекту, людської ідентичності та маніпуляцію свідомістю. Фільм, незважаючи на камерність, став однією з найглибших і найстильніших кіберпанк-картин десятиліття.
У 2016 році вийшло продовження Deus Ex Mankind Divided, яке поглибило філософські та соціальні теми, підняті у попередніх частинах. Гра вийшла чудовою, але, на жаль, зовсім не закінченою, і триквел перезапуску серії, швидше за все, ми побачимо не скоро, якщо взагалі побачимо. У 2018 році вийшла серіальна екранізація «Відозміненого вуглецю» за романом Річарда Моргана. Перший сезон виявився дуже стильним та поширив цікаву тему першоджерела для тих, хто не читав книгу. На жаль, другий сезон знищив усі переваги першого. Також у 2018 році компанія Quantic Dream випустила гру Detroit Become Human, яка досліджувала питання моралі, прав та самосвідомості штучного інтелекту у світі, де андроїди стали частиною повсякденного життя. Ну і в 2019 році CD Projekt Red показали повноцінний трейлер Cyberpunk 2077 з захоплюючим дух Кіану Рівзом.
You're breathtaking.
Ця гра стала найочікуванішим кіберпанк-твором усіх часів. Десяті стали часом повернення кіберпанку до мейнстріму. Нові технології зробили тему жанру ще актуальнішими, а мультимедійні проекти від ігор до серіалів дозволили глибше занурюватися в кіберпанківські світи. 2020-ті роки принесли кіберпанку новий виток популярності. Світ зіткнувся з пандемією, що прискорила цифровізацію та посилила контроль технологій над повсякденним життям. Стрімкий розвиток нейромереж та технологій штучного інтелекту відкрив нові горизонти, але водночас породив безліч етичних та соціальних питань. Авторитарні та демократичні держави дедалі активніше використовують системи розпізнавання осіб, аналіз великих даних та нейромережі для тотального спостереження за своїми громадянами. У результаті створюється парадоксальний світ, де технології, створені для зручності, перетворюються на інструменти придушення та контролю. У 2020 році вийшла одна з найочікуваніших ігор десятиліття – Cyberpunk 2077 від CD Projekt Red. Незважаючи на проблемний запуск, гра презентувала неоновий захоплюючий світ Night City. Історія торкається теми втрати ідентичності, людської моралі та злиття свідомості з цифровими системами. У 2021 році вийшов фільм «Матриця Воскресіння» від Лани Вачовські. Скоріше, цей фільм став жартом над глядачем та продюсерами, ніж якимось серйозним висловлюванням. Фільм виявився хоч і не дуже поганим, але нічого особливого. Глядачі жарт також не оцінили. У 2022 році на екрани вийшов аніме-серіал «Кіберпанк Edgerunners». Серіал став не лише успішним доповненням до всесвіту Кіберпанк 2077, але й самостійним твором, що стосується теми дружби, зради та цінності людського життя у світі, де все має ціну. Хоча кіберпанк у літературі не зазнав яскравих проривів у 20-х роках, теми жанру продовжують розвиватися у нових творах. Автори звертаються до питань тотального спостереження, залежності від цифрових пристроїв та соціального контролю. Але жанр, який починався з літератури, все більше йде у візуальний та інтерактивний простір.
Вище згадані твори – це тільки вершина айсберга, найпоширеніші та найпопулярніші з усього жанру. Література, кіно, аніме та відеоігри зробили свій внесок у розвиток жанру, перетворюючи його на багатогранне явище. Сьогодні, коли технології штучного інтелекту, нейромережі та системи цифрового спостереження стали невід'ємною частиною нашого життя, кіберпанк знов стає тривожним прогнозом на найближче майбутнє. Ми все ближче до того, яким бачили світ автори перших романів та фільмів у жанрі кіберпанк. Екологічні проблеми, Третя світова війна, створення справжнього штучного інтелекту – все це невідворотне та зробить наш світ або звичайнісіньким постапокаліпсисом, або найпохмурішим кіберпанком.
Seen things you people wouldn't believe.
Я бачив таке, що вам, людям, і не снилося.
Attack ships on fire off the shoulder of Orion.
Вогонь бойових кораблів у сузір'ї Оріона.
I watched C-beams glitter in the dark near the Tannhauser Gate.
Ці промені, що розрізають темряву брами Тангаузера.
All those moments will be lost in time, like
І усе це буде втрачено. Спливе, як сльоза
tears in rain.
на дощі.
Time to die.
Час умирати.